Найсвіжішої інформації, з вашого дозволу, Блумберг нам повідомляє про те, що Путін переконаний, що до кінця цього року Російська Федерація захопить всі чотири області України, а тому поступок не буде навіть перед Трампом, який має сьогодні ем, говорити з російським вбивцею і диктатором, а потім має говорити з ем, президентом України. Чи ем, виглядає це як погроза і залякування?
Ну, очевидно, що е, в розумінні Путіна, якщо дивитися на всі останні заяви, ну, не тільки Путіна, а його оточення щодо, ну, і сам хід переговорів, це те, що там Мединський озвучував, так, Путін налаштований, судячи з усього, на як мінімум захоплення тих територій, які він вважає вже своїми. І, в принципі, можливо, він сприймає е, намагання Трампа зупинити військові дії, тобто призупинення вогню, як те, що він просто заважає йому це зробити. І він впевнений, що Трамп підігрує Україні, підігрує Європі взагалі в цьому намаганні. Тобто це він не сприймає це як посередницькі умови щодо того, щоб він з обличчям, зберігши обличчя, вийшов з війни, як це сприймає Трамп, так, який не розуміє, чому Путін, ну, чи принаймні до останнього часу не розумів, чому Путін не погоджується на таку поступку, яку, за думкою, робить сам Трамп. І це, мені здається, найбільше протиріччя, які існують в, в розумінні війни між Трампом, європейцями і Україною. А, коли це закінчиться, чи, ну, ми ж розуміємо, що Путін не буде так казати, як Блумберг, так, в телефонному дзвінки, дзвінку, що, мовляв, я повинен захопити територію, а потім давай зустрінемось там і, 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 і будемо домовлятися. Він знайде якісь формулювання. Очевидно, що е, сьогоднішній дзвінок не вирішить жодного питання, а буде, можливо, е, таким е, прелюдією до зустрічі особистої між Трампом і Путіним. Путіну чим далі Америка буде в такій невизначеній ситуації, що, мовляв, ну нібито за нас, але не по повній, частково, там, з, з якимись умовами, це для його влаштовує. Звичайно, його максимальна мета – це зробити все можливе, щоб Америка відійшла від цієї проблеми, і, принаймні тимчасово, ну, до кінця року, так, якраз для виконання його завдання, які він собі там поставив. Але це все, ми, ну, це все не є категоричне, що так воно і є, звичайно, так.
Е, раціональність, і це може бути і помилкою великою, а можливо навпаки, не враховуючи можливу раціональність самого Путіна, який, звичайно, хоче виглядати таким напівбожевільним фанатиком, це йому подобається з точки зору просто впливу на ситуацію, так, але ну, все ж таки певна раціональність, бо я не вірю в, особисто я не вірю в те, що він вирішує якісь виключно геополітичні, стратегічні задачі, окрім того, щоб зберегти, тобто все, що а, зробити все, щоб померти на цій посаді президента Росії, так? І це його найголовніша, найголовніша мета. І якщо війна служить цій меті, він буде її проводити, скажімо так. І служить ще при тому, не наражаючи на його на якісь серйозні, дуже серйозні проблеми, в першу чергу внутрішні. Як тільки він побачить, і, і в принципі, продовження війни в такому темпі, як вона відбувається зараз, гіпотетично несе певний ризик внутрішньої ситуації в самій Росії, так? І це єдиний аргумент за те, що він може все ж таки піти на призупинення війни, саме призупинення. Так? Йому потрібно вирішити деякі питання, перебудувати логістику, знайти якісь інші принципи, бо це бездонна бочка виходить з, з вербовкою постійно нових солдат. Інші питання, так, і розпочати там роки через два-три. Такий варіант, ну, мені здається, він є, але наскільки він вірогідний зараз, ну, тут питання.
Угу.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Інститут ем, вивчення війни каже нам про те, що Кремль не налаштовує інформаційний простір на можливість миру з Україною, а навпаки виправдовує затягування війни життєво важливими цілями для е, держави. Е, Сюди можна віднести в, е, в цю ж копилку про згадування від російської делегації про північну війну і про те, що вона тривала двадцять один рік, з такими собі погрозами, що от ми можемо. Ну, вони ж люблять це, ми можемо повторити, ми можемо затягувати і оце все інше. Це ж до, до цього?
Ну, це можливо до цього, а можливо до того, я останнім часом все більше і більш переконую, що російська пропаганда виконує, звичайно, бо там підготовлена публіка, свою роль в самій Росії, але вона виконує свою роль в Україні. Ми програємо інформаційну війну, якщо ще не програли. Ми програємо її, звичайно, тут без питань. Російські наративи, вони дуже серйозно тут впливають на, на наші мізки, як би там соціологія цього не підтверджувала. І, звичайно, що, ну а, ну а як ви думаєте, для кого? Росіянин, який сидить, який не бачить в своєму мирному житті, в нормальному житті ні шахедів кожен день, ні ракет, і ну, живе своїм звичайним життям. Більш того, для низів там і для соціально, не, не, раніше соціально незахищених ця війна дала там одним соціальний ліфт в вигляді грошей конкретних, там В П К, чи служіння, чи гроші гробові і так далі. Інше просто вони бачать, що ну, економіка гірше не стає, там прямо так парадоксально, як, як розповідає наша якраз пропаганда.
Угу.
І ем, для них ці слова, вони ні про що. Ну, він може сказати, сто років шведська війна а, а, продовж російська, чи там столітня війна між французами і англійцями продовжувалась. Ну, це такі слова загальні. А от для українців це, звичайно, ну, ну як, так би мовити, розумієте, нас привчили, інформаційне поле, воно ж нікуди не ділося, що через два-три тижні, через два-три місяці, через рік-два, так би мовити, так, це ці часи проходять, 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 а, а тут ще от тиснуть на мозок, що ця війна буде вічною практично, так? Ну, ми розуміємо, що ми зараз живемо в такі часи, що там десять, п'ятнадцять, двадцять років – це вічність практично для багатьох. І тому я, я, я б не звертав би, вони пере... Тумблер, вони, якщо треба буде Росії, переключать за один-два дні. Це вони, до речі, зробили буквально за тиждень, коли Трамп переміг. Вони з антиамериканізму такого крайнього, вони дуже швидко перейшли на те, що Трамп – це хороша людина, погані – це Європа і Україна, а Америка – це вже ледве не союзник.
Не наші друзі, так, так. Так, так, ми пам'ятаємо це.
Так. Але, але, тобто я не виключаю жоден з моментів, що вони, що і так, і для української аудиторії, яка знову ж таки є серйозним споживачем цієї інформації.
Угу. Є таке. Спасибі, пане Олексію, що ви приділили час нам і нашим глядачам. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.